Вітаю вас! Програма «Ґрунтовно» традиційно на телеканалах «Тернопіль1» та ІНТБ. З вами Наталія Мельничук. Нежить, чхання, сльозотеча. Знайомо, у період зміни сезонів чимало людей не розуміють, це алергія чи все-таки застуда. Сьогодні ґрунтовно поговоримо про те, як не переплутати алергію з ГРВІ, які симптоми можуть насторожити, хто ж у зоні ризику та як правильно у такому разі діяти. Про це спілкуємося з лікаркою-імунологиною Боженою Суслою. Вітаю вас!
Доброго дня!
Отож, зараз весна, період, коли природа оживає, а разом із нею весняні загострення. У когось це застуда через перебіг температур, а в когось це весняна алергія, так? Зараз така ситуація, що весняне сонечко починає гріти, але все-таки вітер холодний і виходить так, що зранку ми можемо легко спітніти, ввечері змерзнути, на ранок ми прокидаємось, у нас уже нежить, сльозяться очі, ми чхаємо. Чому це? Це алергія чи все-таки застуда? Розкажіть про це трішки більше, розмежуйте для нас, що ж таке алергія, так, поняття алергія, а що ж таке ГРВІ?
Дійсно, сьогоднішня тема надто актуальна, тому що <clears throat> алергію і гострі респіраторні вірусні інфекції не тільки пацієнтам важко розмежувати, але й деколи медичним працівникам. Тому що симптоматика у цих двох патологіях дуже схожа, проте причина захворювання, фізіологічні процеси, етіологія і найважливіше лікування у нас абсолютно різні. Тому моя основна мета сьогоднішньої присутності – це якнайдоступніше роз'яснити і розмежувати ці дві патології. І для початку визначення алергії. Це патологічна реакція імунної системи на речовини, які надходять з зовнішнього середовища в організм. В нормі вони для нас не чужорідні, але імунна система сприймає їх як патоген, тобто дає нам алергічну реакцію, і ці речовини ми називаємо алергенами. ГРВІ, гострі респіраторні вірусні інфекції – це є група патологій вірусних інфекцій верхніх дихальних шляхів, які супроводжуються інтоксикаційним синдромом, а також спричиняються вірусами.
Як людині самостійно зрозуміти, що саме її турбує? Які це симптоми?
Хочу додати відносно самого процесу фізіології, взагалі для розуміння того, як надходить в організм алерген і як в нас надходить в організм вірус. Алергія, як я вже казала, це гіперреакція імунної системи на якийсь чинник, в нашому випадку алерген. Коли алерген в нас потрапляє на дихальні шляхи, на слизові, він проникає в ці слизові і знаходиться в нас в міжклітинному просторі. Перший етап самої алергії – це у нас сенсибілізація, тобто сприйняття цього алергену організмом. Алерген потрапив у нашу слизову, далі у нас починається вироблення імунними клітинами дуже відомого імуноглобуліну Е. Пацієнти з алергіями дуже добре його знають. І ось цей імуноглобулін Е, він прикріплюється до таких клітин, мастоцити називаються. І на цьому завершується перший етап сенсибілізації, тобто в перший контакт із алергеном пацієнт жодних симптомів не буде мати. При повторному контакті із алергеном у нас уже коли оцей комплекс імуноглобуліну Е і мастоцитів сформований, алерген напряму з цим комплексом взаємодіє. І от тоді у нас розвивається симптоматика завдяки тому, що виділяються медіатори запалення, а саме гістамін. І от він відповідальний за найпоширеніші симптоми, а саме нежить із підвищеним виділенням слизу саме прозорого, закладеність носа, свербіж очей, почервоніння очей, сльозотеча, відчуття піску в очах, також можливий сухий кашель, незначний, часте чхання, це з боку респіраторної і очної системи. З боку ШКТ, якщо це в нас алергени харчові, то у нас буде розвиватися діарея, метеоризми, болі в животі, нудота, блювання. Сам процес ГРВІ полягає в тому, що він набагато складніший, там енна кількість етапів, процесів, і в той час, коли вірус у нас потрапляє в слизову, він проникає саме у клітину, в той час, коли алерген у нас міжклітинному проміжку, просторі. І саме виздоровлення організму полягає в тому, що під час алергії ми мусимо елімінувати алерген, тобто він має зникнути, поступлення алергену. А в процесі із вірусними інфекціями у нас має зникнути ця клітина, в якій в нас є вірус. Тобто ми знищуємо власні клітини, інфіковані вірусом. І під час вірусних інфекцій в нас так само виділяються медіатори запалення, проте в моменті з алергією це у нас гістамін, а в цьому випадку інтерлейкіни і інтерферони. І також вони відповідають за всю симптоматику, яка присутня у нас під час ГРВІ. А симптоматика під час ГРВІ, вона у нас відрізняється, і схожі симптоми це так само у нас нежить, проте нежить в нас буде менше виділення слизу, воно буде на початку прозоре, потім може забарвлюватись або у зелений, або у світлі кольори, мутним ставати. Також можливий кашель сухий, який потім переходить у вологий. Задишка, важкість в грудній клітці, сльозотеча, печіння очей, підвищення температури, що важливо, виражена загальна слабкість, озноб, м'язева слабкість, болі в м'язах, так само можуть бути, болі в грудній клітці, першіння горла, почервоніння горла, збільшення шийних, підщелепних лімфовузлів, також чутливість при пальпації цих лімфовузлів.
Тобто самотужки можна собі зрозуміти, що це саме ГРВІ.
Так, ти самотужки можеш пропальпувати ці ділянки, якщо відчуваєш, що вони збільшені, то це точно не алергія. При алергії таких моментів не буде. Також, якщо подивитися ротову порожнину, у нас можуть збільшуватися піднебінні мигдалики, почервоніння носоглотки, ці ділянки.
Якщо зупинитись саме на темі алергії, чому навесні пік з'являється алергії, так, у людей?
З'являється пік саме алергії у тих, в яких на пилок, на цвітіння. От, власне, починають розпускатися дерева, і от саме в цей момент у людей розвивається нежить, підвищений нежить, сльозотечивість, і вони можуть сплутувати із грипами, які зараз також в сезоні. Тому важливо у цей момент звернутися до спеціаліста і диференціювати, щоб не лікувати неправильною методикою.
До речі, прослідковується те, що зараз збільшується кількість пацієнтів саме на алергію?
Так, збільшується, це відслідковується, тому що пацієнти почали більше приділяти уваги своєму здоров'ю, і вони не нехтують своїми симптомами і таки часто звертаються до спеціалістів, тому і більша діагностика у нас алергій. Тому що спеціалісти класно у нас діагностують ці всі питання, і як наслідок збільшується кількість пацієнтів із правильно діагностованими патологіями.
Можливо, ви знаєте, це діти чи дорослі, чи взагалі алергія може з'явитись у дорослому віці?
Може з'явитися і в дорослому, може з'явитися і в дитячому віці, і не можна звести до якоїсь кореляції, що саме та алергія буде або в дитини, або в дорослого, що саме в той період віку вона розвивається. Але часто у дітей відслідковується, що частіше у дітей розвивається алергія. І для дітей також характерний алергічний ряд, який саме починається із алергічного риніту, харчова алергія, і як наслідок може розвинутися бронхіальна астма. Тому у дітей дуже важливо цей момент контролювати і лікувати їх із алергіями.
А ви вже згадували загалом про такі загальні симптоми, які притаманні і ГРВІ, і алергії. Якщо ж поговорити про такі тривожні дзвіночки, так, такі небезпечні симптоми, коли ти розумієш, що тобі потрібно негайно звернутися до лікаря. Що це можуть бути за симптоми, чи можете їх перерахувати?
В загальному хотіла б сказати, що будь-яка симптоматика, важливо звернутися до лікаря, не займатися самолікуванням. І <clears throat> От саме серед алергії я б виділила такі симптоми, які, якщо у тебе вже встановлений діагноз алергії, ти вже звертався до лікаря, в тебе вже є прописане лікування, ти ним ведеш лікування, але в тебе з'являється, наприклад, наступна симптоматика. Це різкий набряк обличчя, губ, язика, ротоглотки, який потім може перерости в набряк Квінке. Також зниження артеріального тиску, різкий напад загальної слабкості, втрата свідомості, почервоніння і надто свербіж обширної шкіри, висипи обширні на шкірі, також задишка, свистяче дихання, важкість в грудній клітці. Саме з цими симптомами алергії я би зверталася. Відносно симптоматики ГРВІ, то обов'язково звертатися до спеціаліста, незалежно, чи ти хворів колись на ГРВІ, чи ні. А симптоматика включає в себе також задишка, важкість в грудній клітці, свистяче дихання, підвищення температури тіла більше 38-39, яка тримається більше 4 днів. Також підвищення артеріального тиску чи зниження артеріального тиску, напади судом, посмикування м'язів. У дітей важливо відслідковувати, особливо у немовлят, якщо до трьохмісячного віку у них температура більше 38,5, обов'язково звертатися до спеціаліста. Якщо у дитини змінюється забарвлення губ, особливо воно може набирати синього відтінку, тоді обов'язково звертатися. Також, так, у немовлят, також у дітей можуть бути посмикування м'язів і напади судом.
Це теж у немовляти.
Це обов'язкові моменти, при яких треба звертатися до спеціалістів.
Якщо ж говорити про час, чи можна за тривалістю симптомів зрозуміти, що відбувається з організмом?
От саме тривалість симптомів – це одна із ознак, за якою можна диференціювати ці дві патології, тому що при ГРВІ у нас тривалість симптоматики від 4 до 7 днів, якщо є ускладнення, тоді затримується до 10 днів. А при алергії у нас симптоматика може і місяцями триматися. Але яка різниця у цьому, що при ГРВІ у нас є динаміка симптомів, тобто на початку перші 3 дні у нас буде температура тіла 39, 38,5, у нас буде озноб, ломота у тілі, виражена загальна слабкість, головний біль. Також сухий кашель може приєднуватись. Після 3-4 дня у нас вже починається нежить, у нас кашель переходить у вологий, субфебрильна температура, це 37,2, 37,8 тримається. Симптоматика чуть-чуть покращується. І до 10-го дня у нас вже людина має відчувати покращення в загальному стані і виздоровлення. А от при алергії у нас буде місяць тривало однотипний нежить, тобто постійно виділення великі з носа. Якщо ти не приймаєш ніякої терапії, воно однотипне.
От саме по цьому можемо диференціювати.
Пані Божено, ще хочеться зупинитися на темі дітей. Власне, як перебіг ГРВІ або алергії у дітей відрізняється від дорослих і чи відрізняється загалом?
У дітей я б не сказала, що аж критично відрізняється від дорослих. Наприклад, у немовлят, які не можуть висловити свої скарги, тоді треба оцінювати саме по інших симптомах, які я перерахувала. Оце ціаноз губ, загальна слабкість, млявість, вони не будуть хотіти їсти, пити, неактивні абсолютно. Просто перебіг не відрізняється, але ми оцінюємо по інших моментах. Все одно звертатися обов'язково до спеціаліста, який знає, на що звертати увагу.
Можливо, у випадку дітей потрібно звертатись до лікаря швидше, ніж у дорослих? Чи є така якась прослідкова?
Я б не виділила по швидкості. Обов'язково звертатися що в тому, що в другому випадку. Тому що є ризики небезпеки для життя, що у дорослих, що у дітей. Набряк Квінке може розвиватися як у тих, так і у других.
До речі, чи обов'язково здавати дітям алергопроби? Якщо так, то у якому віці?
Якщо у дитини немає симптоматики алергії, тоді не потрібно нічого здавати. Якщо у неї вже прослідковуються якісь перші симптоми, що нежить тривалий, також можлива діарея невідомої етіології, це якщо харчові в нас алергени, от тоді потрібно звернутися до спеціаліста і здається комплекс, пакет лабораторних обстежень, де визначають, до чого саме у тебе алергія. І це дуже важливо, тому що коли вже з дитинства ти будеш знати, на що алергія, протягом життя ти будеш знати, що уникати.
А якщо, наприклад, у сім'ї мати чи батько алергік, яка вірогідність того, що дитина теж буде мати алергію?
Є ризики генетичної обтяженості алергії. Тобто, якщо є у когось з батьків, з родичів першої лінії, тоді є ризики, що у дитини може розвинутись. Це як момент, який ми можемо передбачити. Тобто, якщо у батьків вже щось є, а у дитини ще немає, ми можемо контролювати цей момент і зловити вчасно, коли в неї це може розвиватися. Або одразу уникати до моменту, коли в неї розвинеться алергія, вже можна якось обмежувати, принаймні, не повністю виключати якісь продукти чи вплив якихось алергенів, а просто обмежити їхній контакт із людиною.
А чи можна алергію, до речі, вилікувати раз і назавжди?
Я таки вважаю, що це хронічне захворювання, і це вважається таким терміном, але зараз існують класні нові методи лікування, називається АСІТ-терапія, яка дозволяє в низьких дозах вводити алерген в організм і таким чином розвивати толерантність, тобто нечутливість до алергену. Вона залишається, чутливість, але вона не буде проявлятися у вигляді симптоматики яскравої.
Вакцинувати дітей під час сезонної алергії можна чи все-таки не варто, заборонено?
Як таких протипоказів відносно вакцинації немає. Я би таки Якщо у дитини якісь яскраві прояви, чи набряки гортані, чи тобто ці тривожні дзвіночки, я би обмежила вакцинацію. Якщо вона приймає антигістамінні препарати, звичайна алергія пилкова, чи побутового кліща, чи харчова, і вона контрольована, обов'язково можна вакцинувати, з цим все окей.
Чи можна зменшити ризики алергії або ГРВІ? Є якісь, можливо, заходи?
Заходи профілактики є, звичайно. Відносно ГРВІ це загальні терміни миття рук із милом, обмежити контакт брудних рук із слизовими очей, рота, носа, також уникати контактів із скупченнями людей в період загострення або підвищення якихось сезонних грипів, вірусних інфекцій, ковідів і тому подібне. Також носіння маски у людних місцях, підвищення імунної відповіді – це є загальноприйняті підвищення опірності організму, дотримання режиму сну 7-8 годин, достатньо збалансоване харчування із постачанням достатньої кількості вітамінів, також уникнення стресів. Відносно профілактики алергії, то якщо ти знаєш, на що в тебе алергія, то найкращий метод профілактики – це уникнення контакту із алергеном. Якщо це пилкові алергени, то варто уникати прогулянок під час цвітіння дерев. Якщо ти таки прогулюєшся, то треба вдягати маски на обличчя. Коли повертаєшся із прогулянок, бажано мити обличчя, руки, волосся в деяких випадках. Також промивати слизову носа, рота ізотонічними розчинами, сольовими розчинами. Якщо у тебе алергія на пил, який в будинку, то бажано обмежити розміщення старих книжок, м'яких іграшок, прання одягу, постільної білизни в 60 градусів. Провітрювання приміщення бажано таки ввечері, а не вдень.
Ну і, власне, про самолікування, так? Чим небезпечне самолікування, якщо ми лікуємо, як я вже казала, ГРВІ як алергію або ж навпаки?
Небезпечно, тому що, наприклад, під час алергії ми будемо приймати симптоматичне лікування ГРВІ, тобто жарознижуючі, від кашлю, якісь спреї для носа. І сама алергія буде залишатися, симптоми будуть залишатися, тривалий нежить місяцями, зате негативний вплив цих препаратів у нас так само буде присутній. Також пацієнти часто навіть при ГРВІ, при алергіях приймають антибіотики, які взагалі не мають ніякої ефективності. При цих патологіях в той час вони негативний вплив на шлунково-кишковий тракт, на печінку. Буває також, що пацієнти Приймають тривало якісь спреї судинозвужуючі для носа. Але з самого чинника, який впливає алерген, тобто вони не знешкоджують. Вони далі є контакт із алергеном, і вони приймають судинозвужуючі спреї для носа і розвивають собі резистентність до цих спреїв. Тому навіть потім в перспективі, якщо вони забирають алерген, у них залишається цей набряк слизової, носові виділення і тому подібне. А відносно ГРВІ, то часто буває, що, наприклад, ми думаємо, що це алергія, але насправді це ГРВІ. Ми будемо приймати антигістамінні препарати, які взагалі не несуть ніякої ефективності, тим самим ми будемо давати ГРВІ розвиватися, і далі може приєднатися бактерійна інфекція, ускладнення у вигляді синуситів, отитів, бронхітів і, як найнегативніше, пневмонія. Тому навіть є ризики летальності, якщо приймати неправильну терапію.
Дякую, пані Божено, вам за практичні поради і відповіді на важливі питання. Вам, наші глядачі, я бажаю уважно слідкувати за своїм здоров'ям, дослухатися до сигналів організму і не займайтеся самолікуванням. Це була програма «Ґрунтовно». Побачимось на телеканалах «Тернопіль1» та ІНТБ. Будьте здорові!